Так, що ти, моя Ерічка? Пуп'янків накидала. І стоїть і каже: господиня, я ж така в тебе красуня, візьми хоч мені якось очі продери від того листя. А я ще тут взагалі ні до чого не бралася. І сьогодні не візьмуся. Будуть вони стояти ще трошечки такі, тому що в мене сьогодні один є глобальний план такого тривожного місця, що мене просто... Ні, не тривожного, бісячого місця. Так, ось все, моя дівчинка. Тобі має вже сподобатися. Так, хто ще розмовляє з рослинами, пишіть в коментарі. Щоб ви собі розуміли, ось це неподобство насправді дуже гарний, миленький квітничок. Але я, не знаючи властивостей рослин, посадила сюди барвінок великоквітковий. Подивіться, що тут робиться. Ви тільки гляньте. В мене тут моя гвоздичка периста, в мене тут міні-хоста з розкішними просто квітами. Ще тут є залишки тюльпанів. Хочу їх розсадити. Мало того, на неї постійно скидається сніг. Відповідно, ось так від снігу виглядає гвоздика. То ще цей барвінок забив мені гейхеру і хосту. Коротше, щоб ви собі розуміли, мені зараз треба буде ось це все просто витягнути, витягнути ґрунт, замінити на новий і залишити тут те, що я бачила, що воно тут має рости. Деньочок просто розкішний. А це, до речі, ми каміння з Карпат таке привозимо. <laughs> Дуже-дуже таке затишне. Десь буду його також використовувати. До речі, хто не знає, чи я, можливо, і навіть не казала на цьому каналі, на основному, у мене ще є основний канал, який називається «Бабусина садиба». І ось це бувший хлів. Ми знесли, фундамент підсипали, і я тут зробила квітник, трояндарій. Так, ну що ж, буду працювати. Слухайте, підійшла починати і щось підвисло, я навіть не знаю, а з чого починати, як його сюди доступитися. Це просто... Боже, тут ще якісь, що це таке? <laughs> Це якісь субстанції для ліплення.
Так. Подивіться, який монстр. Просто. А! О, я знаю, як почати. А! О, Боже! Воно! О! Боже, Боже, подивіться, що зможе біля нього вижити? Яке суперництво може бути? Ох-ох-ох. Нічогеньке собі. Так, ну я його буду насправді пересаджувати. Буду ось так в відро складати. Певно, що... Ой. Це просто якщо хочеш щось, щоб заснувало тобі повністю щільно і не було якихось пустих місць, то це барвінок ось цей. Оцей звичайний наш, це барвінок великоквітковий. Він величезний насправді. І листя, і квітки такі здорові. Дуже гарний, звичайно. Так, ну що ж, певно, що зараз так і пройдуся, його повитягую, наскільки зможу, а потім уже буду викопувати все інше. О, Боже, дерево. Все, вже все розкурочила, розгорнула. Уявіть собі, що під копою кущ гвоздики викопала шматок. Я його й поламала тільки що. Але діло в тому, що жодного цибулькового тут не росте, вони всі пропали. <laughs> Так, зараз спробую витягнути цей кустик. Ось він. Ось такий. Ось такий красотун. Так, куди це мені його? Буквально буду витягувати тачку. І вже в тачці це ще вибираю ці кущики, якщо що, кудись їх перенесу. Он вже купу наскубла. Все, продовжую.
Так, дивіться, що роблю. Ось в мене тут оця купка тюльпанів, і я приготувала своє відро. Ось уже в мене тут мені чоловік насвердлив моїх відер під тюльпани. Я сюди заправила поживний субстрат, курячий послід в мене там є. І зараз я ці тюльпанчики хочу сюди перенести у це відро. Щоб їх у інше місце пересадити, вони мені тут поки що не потрібні. Тут місиво, тут все. І тюльпани, і якісь ось, не знаю, що це навіть, якісь первоцвіти. І заплівся цей барвінок. Щільна така тут коренева, подивіться. Все вкупі, все вкупі. Тюльпани, барвінок. Жесть, все розбираю. Вечір, субота. Якщо ви думаєте, що з настанням темноти щось припинилося, то ви помиляєтесь. Тому що в сумасшедшої бабусі є лампа, є фонар. <laughs> Ні, ну а що? Залишилося сантиметрів 80 прочистити. Я що, його буду лишати? Все інше вже чистеньке. Ви щоб бачили, які тут були гори і яку я купу винесла того барвінка. <laughs> Завтра вже покажу. А це вже щось доволі таки гучний ранок неділі, як ніколи. Хоча вже, звичайно, десь о пів на десяту. Але в нас зазвичай тихенько, а це щось чи хтось десь, якийсь чужак десь проїхався, що собаки так гавкають. Так, ну що ж, у нас сьогодні вербна неділя, тому ніяких робіт не буде, але покажу вам, на чому я вчора закінчила.
Ось мої пересаджені тюльпани, які там купкою в мене збереглися. Навряд чи вони цьогоріч будуть цвісти, але до наступного року вони переживуть, виживуть і далі буду вже їм лад давати. Так, і ось знайшла первоцвітів ось таких різних. Це аж 5. Ні, оце, певно, не первоцвіт, це якийсь аліум. Бо по запаху цибулька. Вже була б вона пропала. Настільки вона вже зменшилася. Ну, воно все бідне. Воно все бідне, там цей барвінок знищив усе. І я думала, так, ось дочка вчора поробила вже нам букети. Ми на 11 годину йдемо до храму. Так, і тут ось в мене ось така красота. То це вже можна жити і дихати. <laughs> Так. Дуже люблю такі, до речі, знаєте, <laughs> прикроватні квітнички. Тобто попід паркан, от попід мур, отак десь. Мені здається, що це дуже допомагає якби збалансувати так композицію, бо от буде так один мур, то воно якось нудно. А якщо сюди посадити особливо чогось вічно-зеленого, вже буде така динаміка. Так, і знаєте, що саме головне? Збереглася моя хосточка. Один єдиний кущ. Ось тут я її вчора прикрила. Але він доволі таки, бачите, є поділочки, там така гулька, така гарненька. Один єдиненький, він зберігся на самому ось тут краю. Флеш, де ти гасав? Диви, вже за воротами. Ось тут барвінок не ріс. Десь тут ось було сантиметрів 80. От саме де вчора я закінчувала, то тут барвінка не було. Він ледь-ледь от сюди позаскакував, дуже так ще не встиг він тут повністю так окупувати цей шматочок. І тут збереглася хоста. Всі інші 5 кущів, які ось тут були, вони просто пропали без сліду. Взагалі нічого немає.
Ось такі ось справи. Тут у мене цвіте черговий морозник білий. Так, треба обрізати листочки вже ці, хоча вони прикривають йому, затишок такий дають. І збереглося, слава Богу, гейхерки збереглися. Тут в мене два сорта. Одна така класична бордо, а інша така ось трошечки якийсь такий колір. Не знаю, як його назвати, який він. Не, ну, такий бордово-коричнева якась така, більш до теракоту. Гарні обидві, розсаджу, будуть гарні кущі. Ну і гора гвоздики. Все, буду тепер сюди. Думаю, що, слухайте, от порадьте, що таке якесь маленьке сюди висадити для основи. Тому що не факт, що сюди повернеться гвоздика. Дуже хочу сюди нарциси. Гейхеру хосточку цю розсаджу. І чогось вічно-зеленого. Чи потрібно, чи не потрібно. Ану, порадьте мені, будь ласочка. У мене є така ялиночка, але вона все одно завелика. Зараз я вам покажу. Якось в якомусь відео вона вже була. Але вона все одно, ну ось, власне, ось така вже. Доволі таки вона вийде за межі того квітничка. Якась наночка, не пам'ятаю, як вона зветься. Якась нана. Чи садити ялиночку, чи може посадити. Коротше, не знаю. Еріку немає, як, бо треба ж робити кислий субстрат під Еріку. Ну, подумаю. От саме сьогодні подумаю. Нічого не буду робити. Подумаю, з чим мені там скомпонувати той квітничок. Стояла ця клумбочка, квітничок, постояла 2 тижні. Нічого, здається, не піднялося. Можливо, пізніше ще і вилізе той барвінок. І сьогодні настала та субота, коли я буду заповнювати це рослинками. Я вже собі уявила, так прикинула, що і як. І зараз я визначу, скільки рослинок я сюди хочу висадити. Це все будуть рослинки, які повільно розростаються. І хочу, щоб вона така була максимально дихаюча. І ще я собі придумала, що я хочу, щоб це була максимально весняна клумба, рання клумба, тому що тут ми завжди Заїжджаємо, перше, що впадає в очі, це ця клумбочка, і я хочу, щоб вона прямо ранньої-ранньої весни була вже живенька і квітла. Так, ось розклала камінчики. Так, сьогодні вітер, не знаю, як мене буде чути, якщо що, я переозвучу. Розклала камінчики, ось тут вже піднялася ця хоста, яка збереглася, один кущик. Тішуся неймовірно, слухайте. Ось так. І вже я собі так визначила, що тут будуть примули дуже ранні. Далі в мене є нарциси, які ми зараз підемо накопаємо, низькорослі нарциси, вони зараз вже цвітуть. Хоста, відповідно, і виходить так, що я хочу примула, примула. А ось тут будуть нарциси і хоста. Ну, ось склала дуже мальовничий кошик. Пахнуть! Давайте роздивимося трошечки ближче цей нарцис. Найпростіший, до речі, я не дуже люблю жовті нарциси, я люблю білі. І ось, бачите, з однієї цибулинки, ось я тримаю пальцями, це одна цибулинка. Букет зразу росте. Тому я підозрюю, що вони швидко мені дадуть гарні такі куртини. Все, побігли висаджувати швиденько. Подивимося, чи збережуться вони, чи цвіт збережеться. Якщо не встануть, зів'януть, то я обірву квітконоси, і цибулини будуть собі формуватися в будь-якому випадку. До речі, напишіть в коментарях, як ви, чи робили ви так і чи зберігалася квіточка при такому пересаджуванні. Так, а тепер ось цю хосточку мені потрібно розділити на 5 кущиків. Так. 1, 2, 6.
Сім, вісім. Так, а це моя примулка. Подивіться, як гарно. Що таке, Ян? Янусь, що таке? Катаються на велосипедах внуки. І я взяла 100 корінців, тому що я цю примулку хочу розсадити по всьому обійсті. Вона така розкішна, така рання. Ну, просто, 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 просто супер. Зараз буду її начищати, наділяти і ось тут ось висаджу. Свіженька, до речі, така гарна, колір такий листочків. Звичайно, зараз соло нарцисів, але насправді малесечка хоста буде мати великі куртини, дуже гарно цвісти, і потім буде соло хости, коли сховається примула, коли нарциси сховаються, і буде соло хости. І ось ще подумаю, чи щось ще просить цей квітничок. Основна його задача – це робити мені радість ранньою весною. Потім це вже все інше почне квітнути, тому що зараз тут трояндарій, троянди ось, вони почнуть цвісти, там гвоздика. Я приймаю рішення, що цей квітничок буде такий собі дихаючий. Ось так. Будуть великі кущі нарцисів, я дам їм розростися. Примула розкішно також жовто-білим таким цвіте ніжним. Ось. І потім уже влітку залишиться хоста. Якось так. Зовсім інша справа. Я дуже щаслива, що я це зробила, тому що дуже-дуже-дуже було потрібно. Я з цим квітничком, слухайте, 30-сантиметровим заморилася. Але воно завжди того варте. Зусилля, які я залишаю в квітниках, для мене ніколи не марні. Завжди варті. Так, треба зробити декілька фоточок, а то я вічно роблю, роблю, нічого не сфотографую, а потім взимку десь щось вставити, а в мене немає. От хости немає. Пішла фотати. Хочу показати цю хосточку, яку я навесні спасла один кущик. Подивіться, які дзвонички. Ой, така гарна.